Президент України Петро Порошенко запропонував мирний план врегулювання конфлікту на сході України. Мова йде про повне припинення вогню на Донбасі, під час якого бойовики повинні скласти зброю. Президент хоче реалізувати ініціативу вже цього тижня, однак зазначає, що це стане можливим тільки після повернення українським військовим повного контролю на кордоні з Росією.
Активне і рішуче укріплення боєздатності Збройних сил України також буде ключовим елементом моєї президентської політики, і ми зможемо сьогодні гарантувати, в тому числі і недоторканність кордонів України, в тому числі на ділянці кордону з Російською Федерацією.
Рада національної безпеки та оборони ухвалила рішення звести інженерні споруди на кордоні з Росією для його захисту. Уряду доручено організувати односторонню демаркацію українсько-російського кордону. В Москві вже заявили, що не визнають такого рішення. Під час засідання РНБО президент Петро Порошенко також пообіцяв до кінця тижня внести до парламенту проект змін до Конституції, який передбачає децентралізацію влади, а також провести дочасні місцеві вибори на Донбасі.